Ілюзія обману. Буквально все. Ого! Що це все було? Ні. Хей-го, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні на огляді український крафтовий односолодовий віскі від маленької сімейної гуральні Cherry Ossicle Lord Distillery. Оу! Кльовий корок, і тут наче як дозатор. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Як повільно. Колір. Насичено бурштиновий, максимально сапфіровий. Дуже схожий на той, який буває у коньяків, бренді, вермутів та іспанських хересів. Ніс. Уху. А це точно віскі? Дуже дивно. Ну ок. Мені солодко. Аромат округлий, теплий, незвично гіперпряний. Стартова асоціація на основі першої ноти – це вишня в шоколаді. Тільки не у вигляді цукерки, як ми звикли, а як рідина. Густа, тягуча та пахуча, що аж ніс свербить і скули зводить. Угу. Отака от історія. Окей, тож маємо далі. Копчені фрукти, курага, чорнослив і... Бум! Солоні овочеві ноти, як на кухні, коли мама готує фірмовий суп з усього, що знайшла. Нота холодного, вистояного до чефіру чорного чаю дуже прикольно вистрілює тут. В прянощах домінує мускатний горіх з гвоздикою, а на фоні солонуваті ноти куркуми та в'ялених томатів. Приторно копчена вишня тут грає роль Хеймдала із Асгарда. Вона наче як оберігає та задає вектор вашій подорожі. Притому наполегливо, брутально, наче від цього залежить доля усього людства. Цей віскі трохи схожий на хересник, але не чистий, а в міксі з прокачаною фруктовою наливкою. В гарному розумінні цього слова. Аж занадто тут усе намішано. Мені відчувається тут певна ілюзія обману, де в кінці точно буде ва-банк, сюрприз і впавша щелепа.
От нюхаю і нюхаю, і розумію, що дисбаланс в сторону прянощів і ягідної наливки спочатку мене забавляв, а тепер починає напружувати. Бо відверто вони занадто випирають вперед, і за ними важко розгледіти щось із світу сінгл-молтів. Виходить, що з однієї сторони тут майстерно все прикрито. Буквально все. І алкоголь, і витримка, і навіть дуб. Здається, за цим ароматом можна приховати навіть бочку скіпідару. Смак. Ого! Ого! Це неочікувано. Не солодко і не так пряно, як в ароматі. Вишня в шоколаді трансформувалась в гірку вишню, вимочену в гіркому коньяку. А ще тут звідкись взялась шипшина та затхла трав'яниста нота, типу як загоравше вино на бруньках та лісових листочках. Смак, як на мене, більш плаский, ніж аромат, менш глибокий та духмяний. Десь всередині смаку з'являються чіткі ноти сиропу від кашлю. Знаєте, там плющ, бузина, корінь алтею, щось таке. І чомусь наскрізно несуться пари календули. Дуже дивно і працює якось не так, як хотілося б. Хоча треба ще розбиратися. Другий ковток. Так, ну, фруктові копчення зменшились та об'єднались в дескриптор дикого узвару на грушах, корінцях, різнотрав'ї та меду. Це тішить. В цілому, це вже зовсім не здається мені хересником. Тут смак більш до настоянки, бітеру чи бренді з фінішем в чомусь трав'янистому, дуже-дуже ферментованому. Ну, відверто, це смак не сінгл-молта в класичному розумінні цього слова. Від нього тут геть нічого не лишилося. Добре це чи погано, кожен вирішує сам. Особисто мені це здається, ну, прикольним, трохи химерним, самобутнім і сильно відірваним від категорії віскі. Бо мені відчувається, що тут дещо помилилися з позиціюванням. Давайте третій ковток і фіналізуємось. Що це все було?
От коли рецептори вже поволі звикли до цього смаку, іначе як адаптувалися під новий профіль. Важливе уточнення: в голові я вже не кручу думку, що п'ю single malt. Так банально легше сприймати новий досвід. З'являються ноти вологого тютюну, старої, вщент витертої шкіряної дідової куртки, що висіла в гаражі півстоліття. Та досить приємний вайб кориці з ваніллю. І так само майже нічого з single malt у. Ні солодової ноти, ні дуба, ні навіть натяку на глибину витримки. Цікаво, що алкоголь тут зовсім не відчутний, наче я як пив 30-градусний залежаний цукровий винограй. Дивина та й годі. Посмак. Блискавичний, зі стійкою нотою пряної несолодкої супної юшки, куди додали трохи сухофруктів з лавровим листочком. Як я казав на початку, це сімейна справа, а отже, тут фігурує дід, син і онук. І у мене це викликає справжню повагу, адже це дуже круто передавати свою справу далі по генеалогічному дереву. Головне, щоб усім то було в кайф, а не тупо дідова гіперфіксована забаганка. Тут якраз все правильно, як то кажуть, по любові. Назва Cherry Ossicle Lord Distillery, що в перекладі означає «володар вишневої кісточки», що, я думаю, звучить дуже файно. Була взята зі сну, в якому майстер гуральні прогнав нечисту силу, яка сиділа в кроні вишні і тримала в страху людей поблизу. Всі були здивовані, що у нього вийшло це зробити, а той самий дід, який передав свою справу онукові, сказав, що той тепер останній з володарів кісточкових. Звідси й назва. Перший односолодовий спирт вигнали в 2012 році. Витримувати його було логічно і очевидно в бочках з-під домашнього вина, яке родина з Черкащини також робила сама. Сировиною обрали якісний пивоварний ячмінь австрійської селекції. Саме про цей ячмінь згадує виробник на етикетці віскі словами «елітний ячмінний солод». Елітний. Елітний. Ну чо? Елітний. Чому елітний? Я не розумію. Чому? Що? Ні. Авторська рецептура нашого віскі, про яку теж сказано на ботлі, заключається в тому, що він робиться виключно із зеленого солоду, який обкурюється у великому 300-літровому коптильному шкафу на фруктових деревах протягом 12 годин. Спирт переганяється тричі на колонії власного виробництва. А далі найцікавіше.
бочки. Думаю, з дегустації не складно було здогадатися, що бочка була винною. Але фішка саме в тому, що вино в тих 100-літрових бочках було теж власної мануфактури. І не просто моносорт, а мікс винограду, вишні, малини та смородини. При тому, що спирт витримується послідовно, спочатку в бочках з-під одного вина, а потім іншого. Порядок, послідовність та терміни ніколи не повторюються, тому кожен small batch реліз віскі унікальний, неповторний та непередбачуваний. І це, як на мене, головний козир крафтовиків, який грає на дві сторони. Бо може вийти шедевр, а може і сміливий експериментальний сон рябої кобили. Наш реліз розлили з міцністю 43% алкоголю, без барвників, холодної фільтрації та ароматизаторів. Витримка склала 8 років. Погодьтесь, небагато хто з крафтовиків може похизуватися такою цифрою, але на дегустації я тих років не відчув, бо все було наглухо прикрито винно-пряною ковдрою. І це саме той випадок, коли я можу сказати, що забагато спирти побували в тих винних бочках. Я ж хоч щось з категорії Single Malt Whisky чекаю на виході, а не вундер-ягідну настійку. Заявлені 8 років мала б зіграти свою роль у формуванні інтриги та солодкості очікувань. Натомість витримка залишилась просто атрибутом заради атрибуту. Більш того, це відчувається, наче як драматичний актор намагається з усіх сил відіграти образ чуттєвого героя. Проте він погано знає свої репліки і чомусь надягнув на себе настрій трагікомедії з елементами хорору. В цілому, я не можу сказати, що мені не сподобався цей віскі, але й насолоди теж небагато. Цей віскі, відповідно до мого смакового досвіду, знаходиться десь на межі між допустимим і занадто модифікованим профілем пряного майже лікарського сиропу, що засипаний гігантським шаром відволікаючих маневрів. Якщо все ж проявити солодову ноту, додати м'який дубовий панч та згладити цунамі переброженого джему зі спеціями, то я був би щасливий і дійсно приємно вражений. Бо зробити самобутнього Франкенштейна і топити за унікальність – це не зовсім про віскі. Баланс, доречність, смакова естетика та відчуття міри. Ці речі хочеться бачити та відчувати у крафтових продуктах українських виробників. Та це моя думка, ні в якому разі не нав'язую її і не претендую на істину. Купуйте свій bottle, формуйте свій досвід. А мені залишайте відгук в коменти, будь ласка, буду радий почитати. Вартість ботлу 0,5 складає 1200 гривень, а за bottle 0,7 запросять 1500 гривень. Тож в цілому маємо прайс в межах $30 за гордо іменований восьмирічний односолодовий віскі з потужним Перформанс-ефектом винної настійки по-українськи. Bottle, до речі, оформлено дуже добре. За це дякую і так тримати. Усе стильно, стримано, інформативно і мінімум англійської мови. Профіль смаку і невелика історія про віскі теж присутні на лейблі, як і гарний девіз від власника: «Добрі люди вживають добрі напої». Не можу не погодитись. І знов ж таки, мені випадає честь задавати питання, чи вміє Україна робити віскі. Кожен сам відповість, а я, як завжди, скажу, що вміє. А от як саме, поволі розбираюсь тут із вами. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Як ставитесь до віскі, що по смаку майже на межі виходу із категорії? Пишіть свої приклади подібного продукту.